От і настала довгоочікувана друга глава, яка принесла з собою тонну масу як нового, так і старого контенту, а саме головне сюжетних секретів, які були заховані на нашому острові. Тому в цьому відео ми розглянемо всі зміни та розберемо всі секретні деталі нового сезону Remix. Але перед початком відео обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, я буду дуже вам вдячний. Для початку хочеться почати з нової колаборації зі Snoop Dogg'ом, якого ви вже можете знайти на нашому острові в локації Snockpound, яка стоїть замість агентства. До речі, при вбивстві Snoop Dogg з нього випадає ну просто неймовірний міфічний Томіган Мідаса, тому раджу вам першим ділом його забрати. Але одним Snoop Dogg'ом не обійшлося, і на даний момент на мапі ви можете знайти ще двох босів. Мяудас знайшов своє місце на яхті Мідаса, а Дінаміт на нафтобазі. До речі, при вбивстві боса він стає вашим тімейтом і періодично буде вас хілити чи давати ресурси. А якщо ви хотіли швидко прокачати першу сторінку Battle Pass, то в цьому вам допоможуть гноми. Тепер на мапі можна знайти гномів. Їхні локації показані на цій мапі. За кожного такого гнома ви отримуєте 10 тисяч XP, а так як на карті їх аж 10, то сумарно ви зможете отримати 100 тисяч XP, що не може не радувати, тим більше на початку сезону. Що ж, ненадовго відійдемо від теми острова і перейдемо до Reload, в якому почався перший сезон, і в честь цього епіки ну просто кардинально змінили мапу. Тепер на острові доволі приємна пустельна тематика з купою нових локацій. А сама гарна новина — це поява соло режиму. Тепер вам не доведеться грати з якимись невідомими людьми, що є ну дуже гарною новиною. Ну і в принципі все. Про основні зміни ми поговорили, напишіть в коментарі, як вони вам. А тепер перейдемо до найцікавішої частини цього відео, а саме, можлива поява Валерії, повернення доктора Слоун і всі таємниці, які ховаються за екраном завантаження. Ні для кого не буде секретом, якщо я скажу, що цей сезон являється прохідним, щоб розслабитись та пограти в другу главу. Але не дивлячись на це, Чарлі Вен все одно підсипав сюжету на наш острів. І на острові тепер можна знайти аудіозаписи, які залишала нам сама Хоуп. В них ми дізнаємося, що Хоуп треба піти. А ще ми дізнаємося, що вона розпускає підпілля. Тобто тепер ми точно можемо бути впевнені, що Хоуп більше не буде грати ролі в сюжеті, як і її організація. А на заміну Хоуп може прийти сама доктор Слоун. І зараз я поясню чому. Із аудіозаписів ми також можемо дізнатися, що сила ящика Пандори набагато сильніша, ніж ми могли уявити. І як опинилося, малюнки Хоуп мають більше сенсу, і насправді вони передбачають майбутнє. Тепер нам варто повернутися в п'яту главу, а саме в місце, де жила Хоуп, і там ми можемо помітити графіті доктора Слоун. А тепер саме головне. На злитому файлі з малюнками в стилі графіті ми також можемо помітити доктора Слоун. Тепер пазл дійсно починає складатися. Адже епіки не стали просто так пхати графіті Слоун знову в інший сезон. І судячи з аудіозапису, коли Хоуп сказала, що їй треба піти, епіки таким чином закінчили її сюжетну арку. І тепер вони можуть почати нову історію, повернувши доктора Слоун в сюжет шостої глави.
Адже Джонсі треба якийсь компаньйон, і ніхто краще на цю роль не може підійти, як Слоун. Адже разом з Джонсі вона пройшла багато через що, і побачити такий дует знову буде дуже круто. Також хочеться сказати пару слів про Валерію. Можливо, саме вона стане головним злодієм в майбутньому сюжеті, бо Хоуп робить великий акцент в своїх аудіозаписах саме на Валерію. Тому можливо, що її повернення дійсно можна очікувати. Тепер ми розкриємо головний секрет бойового пропуску, який буквально підтверджує самурайську тематику наступного сезону. І зараз я поясню, звідки я це взяв. Якщо гарно придивитися на екран завантаження із другої сторінки бойового пропуску, то ми можемо помітити шолом самурая. І це ще не все. Якщо подивитися на верхній лівий кут, то ми можемо помітити якусь водойму, на якій плавають листя сакури. А як ми знаємо, сакура являється традиційним деревом Японії. Також ми можемо помітити, що біля водойми хтось стоїть. Мої варіанти, хто це може бути, у вас на екрані. Також на екрані завантаження можна помітити і якесь місто. І якщо придивитися, то в самому низу справа ми можемо побачити якийсь японський символ, що також підтверджує майбутню японську тематику. Також хочеться додати, що це місто може бути повноцінною локацією по типу Мегасіті. І зробивши висновок, ми можемо тепер на 100% сказати, що майбутня тематика першого сезону шостої глави буде повністю присвячена Японії. Що ж, ділимося своїми думками про початок ремікс сезону в коментарях. Я дуже вдячний вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі!